Гороскоп на тиждень з 5 по 11 лютого 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Вам необхідно зосередитись і планомірно реалізувати хоча б частину своїх ідей, причому прямо з понеділка. Якщо ви все відкладатимете на потім, це шлях до краху. У середу вам доведеться відстоювати свої ідеї. Виявіть терпіння та витримку, і ви отримаєте бажане. Раптова зустріч у суботу дозволить відновити втрачені зв'язки, знайти нові знайомства, дізнатися багато цікавого та корисного. Тельці. Використовуйте цей тиждень для отримання інформації та знань. Зірки вважають, що ви надто занурені у свої проблеми. Звертайте увагу на те, що відбувається навколо. Більше впевненості у власних силах, зберігайте емоційну рівновагу. Середа порадує вас цікавими новинами та конструктивними пропозиціями. П'ятниця ідеально підходить для зустрічі із друзями. Постарайтеся бути терплячими до близьких людей, хоча вони всіляко виводитимуть вас з рівноваги. Близнюки. Не будьте надмірно сором'язливі, гідно оцініть свої позитивні якості і дайте можливість зробити це оточуючим. Можливі позитивні зміни як у особистих, так і у професійних справах. Навіть фантастичні плани реалізуються. Багато проблем вирішаться самі собою. Можливе зближення з впливовою людиною. Субота – чудовий день для побачення чи прийому гостей. Раки. Багато життєвих питань цього тижня вирішуватиметься спокійно і без напруження. Атмосфера навколо вас гармонізується та принесе заспокоєння. Ви можете зробити щось екстравагантне, зате буде що згадати. Четвер стане вдалим днем для завершення старих справ. Субота є сприятливою для активного відпочинку. Леви. Бажано проводити більше часу в сімейному колі. Принесіть таку радість близьким людям. Намагайтеся об'єктивно подивитися на себе, не занижуйте свою самооцінку. Проявіть старанність, доопрацюйте необхідні та значущі відносини. Ваші трудові досягнення будуть помічені та винагороджені керівництвом. У суботу не пропустіть можливості зустрітися з друзями, запросіть їх у гості.
Діви! Цього тижня у вас з'явиться можливість вирішити якесь важке, але життєво важливе питання. На початку тижня легко пройде оформлення та отримання документів. У роботі можливий несподіваний поворот. Вдалими будуть переговори з новими партнерами, можливі також романтичні знайомства. Раніше розпочаті справи успішно просуватимуться. Друзі можуть бути досить настирливі зі своїми розпитуваннями та порадами. Для досягнення мети наберіться терпіння. Терези! У вас може з'явитися багато нових інтересів, тому вдома ви, схоже, станете рідкісним гостем. Гарний тиждень для творчих починань, фізичної активності та подорожей. Одна з головних цілей – зміцнення свого здоров'я та відпочинок. Вихідні краще провести на самоті, подивитися романтичну комедію, послухати спокійну музику. Скорпіони. Цього тижня на перший план можуть вийти особисті справи. Питання, пов'язані з сім'єю, можуть зайняти ваш час та думки. Можливо, буде багато переживань, занепокоєнь, складнощів у прийнятті конкретних рішень. Але все ж таки краще зробити важливий крок, який дозволить вам бути поряд з коханою людиною. Розширення кола знайомств принесе нові можливості, не виключено поява вигідних ділових пропозицій. У вас є шанс захопити оточуючих своїми ідеями та знайти підтримку. Стрільці. Цього тижня намічаються непогані перспективи, але потрібно буде пройти якесь випробування. Навколо вас складатиметься творча та ділова атмосфера. Цілком можливо досягнення поставлених цілей. Ваш гарний настрій багатьом допоможе у скрутну хвилину. Наприкінці тижня ви отримаєте гідну винагороду за свої зусилля. Козероги. Цього тижня вам необхідно проявити відповідальність і пунктуальність, тоді успішно та вигідно ви вирішите багато своїх проблем. І сміливо полетите вперед до нових досягнень. Але не намагайтеся зображати з себе гуру, тому що вас швидко поставлять на місце. У п'ятницю ваша ініціатива та працездатність будуть гідно оцінені. У вихідні побачення з новим знайомим може вас розчарувати.
Водолії. Вам бажано стримати свій запал і уважніше поставитися до ділових проєктів. Зайвий поспіх загрожує призвести до серйозних фінансових втрат. У другій половині тижня можливо прихована протидія вашим планам. Обережно ведіть свої справи, частіше радьтеся з колегами, не намагайтеся плести інтриги. У п'ятницю несподіваний поворот подій вплине на вашу подальшу долю, але щоб вплив був сприятливим, необхідно докласти максимум зусиль. Риби. Цього тижня ви будете залучати оточуючих добротою, мудрістю та щирим бажанням прийти на допомогу у скрутну хвилину. А от егоїзм буде покараний. Четвер – вдалий день для активних дій, ваша працездатність вас порадує. Неділю проведіть у колі друзів або у приємній компанії. Намагайтеся бути реалістом і не вимагайте від близьких людей занадто багато.